Працівниці "Вінницязеленбуду" працюють на клумбах по проспекту Коцюбинського, готують квітники до зими.
3-4 почки лишаємо, вони відпускають листочки, і тоді беремо їх, розкриваємо, і тоді називається така роза.
Ті, що вже обрізали, обкопують. Це врятує квіти від морозів.
Зараз зберігаємо квіти на зиму, щоб весною були красиві. Обкопуємо для того, щоб вони сохранилися, не обмерзли зимою. Вони привиті на шиповнику. Шиповник остається, а цей верх троянда, вона обмерзає.
Наталя Сергійчук у Зеленбуді працює понад 30 років. Каже, свою роботу любить. Аби клумби квітнули протягом всього сезону, за ними потрібен постійний догляд.
Сапати, поливати, обробляти, любити. Ми дуже любимо квіти. Дуже гарно. Нас люди підходять, дуже пишаються ними, любуються.
Готувати квітники до зими працівниці Зеленбуду розпочали у жовтні. Вже обрізали та обкопали майже 8 тисяч троянд, розповідає майстер підприємства Алла Данілевська.
У нас декілька розарій є. Це на вулиці Коцюбинського, бульвар Пирогова, на проспекті Юності і також вулиця Київська біля сквера Київського. Дівчата розподіляються кожний там по участках і одночасно виконують і там, і там роботу.
Квіти, які бояться морозів, пересаджують у теплиці.
Хризантеми, ті, які бояться приморозків, ми їх викопуємо і забираємо на зберігання до нас в теплиці. А більш такі морозостойкі, то вони залишаються в ґрунті.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.